Доброго дня, шановні колеги! Сьогодні я розповім вам, як надавати доступ до файлів, які знаходяться на Google диску. Ось я вже зайшов на Google, зайшов у свій аккаунт. Як заходити на свій аккаунт і створювати його, ми вже розглядали раніше. Зараз ми заходимо на свій Google диск. Справа зверху натискаємо 9 крапочок. Вибираємо один з ресурсів Google, це Google Диск. Завантажується. І от на прикладі будемо робити ректорської контрольної роботи. Ось у мене ректорська контрольна робота. Зрозуміло, якщо в такому вигляді надати доступ, то буде незрозуміло, для кого це ректорська контрольна робота і з якого предмету. Тому натискаємо праву клавішу миші і натискаємо «Перейменувати». Потім вводимо спочатку групу, у якій у вас була ректорська контрольна робота. Наприклад, у мене була перші фельдшера Б9. Потім вводимо предмет, з якого була контрольна робота. Фізика та астрономія. Натискаємо ОК. Все, тепер у нас є файл перший фельдшера Б9, фізика та астрономія. Потім, як надати до нього доступ. Я всім розішлю ось такий аккаунт, який називається контрольний R gmail.com, і йому будемо давати доступ на контрольні роботи. Виділили, натиснули або Ctrl-C, або праву клавішу миші копіювати. Переходимо знову ж до нашого файла. Натискаємо праву клавішу миші, натискаємо «Надати доступ». І сюди можете прописати, а можете вставити Ctrl-V той аккаунт, якому ви хочете надати доступ. От в даному випадку знайшло вже цей аккаунт, значить такий існує, натискаємо, ми хочемо його вибрати. Воно автоматично показує, що цей аккаунт може редагувати, сповіщує даний аккаунт, що йому надали доступ, і указує файл, на який дали доступ. Натискаємо «Надіслати». Все, бачите, ось коло файла з'явиться зараз дві людинки. Це означає, що даний файл також в спільному користуванні з іншим користувачем. Все, на цьому все. Дякую за увагу.